Народний депутат України, лідер Радикальної партії Олег Ляшко зареєстрував постанову про притягнення президента Російської Федерації Володимира Путіна до кримінальної відповідальності.
Я зареєстрував у Верховній Раді законопроект про притягнення до кримінальної відповідальності президента Росії Володимира Путіна за військову агресію, за анексію Крима і міста Севастополя. Злочини, які вчинив президент Путін і високопосадовці Російської Федерації, це злочини проти основ міжнародної безпеки, це злочини проти людства, це злочини проти українського народу. Кожна краплина української крові, яка проливається сьогодні на Донбасі, яка пролилася в Криму, вся ця кров, всі ці злочини особисто і персонально на совісті Володимира Путіна. І тому українська держава, українське правосуддя має на це відповідним чином реагувати. Тому я прошу Верховну Раду прийняти рішення про звернення до Генерального прокурора про порушення кримінальної справи проти президента Путіна. Крім того, я підготував проект рішення Верховної Ради про звернення до Міжнародного кримінального суду для того, щоб дії, вчинки, накази Путіна стали предметом розгляду у Міжнародному кримінальному суді. Так як за результатами Другої світової війни на лаві підсудних Нюрнберзького трибуналу сиділи керівники і виконавці злочинних наказів Третього гітлерівського рейху, отак само я вважаю, що всі високопосадовці Російської Федерації, які виконували злочинні накази Путіна про військову агресію в Україну, про анексію Криму, Севастополя, про вчинення терористичної діяльності на Донбасі, де сьогодні проливається кров мирних громадян України, де сьогодні гинуть українські військовослужбовці, за всі ці злочини і в Міжнародному трибуналі, і перед українським правосуддям має відповідати персонально Володимир Путін і його посіпаки, які виконують його злочинні накази.